Вітаю всіх на своєму каналі Корисні поради від Ольги. Сьогодні будемо говорити про літні квіти. І обов'язково підписуйтеся на мій канал, щоб нічого не пропустити. І ще одне. Додивіться відео до кінця, тому що там я буду розповідати, як доглядати за квітами у червні. Посадіть на своєму квітнику піонію. Це весняно-літня квітка, вони є різних кольорів. Також ірис цвіте у травні, у червні. Ось у мене залишився ще коричневий, ще біленький ірис. Також можете посадити, верніше посіяти волошки садові. Вони різнокольорові, а у мене залишилося тільки двох кольорів. Ось бускового кольору і синього кольору. Дуже цікава квіточка сама насівається. Дворічна матіола. Росте вона дуже висока, гарно пахне. Поряд з матіолою у мене цвітуть гвоздики. Вони є різні, різних кольорів. Є ще ось така гвоздика, дуже гарно пахне. Збирається зацвітати лілія, також збирається зацвітати ромашка. Посадіть на своєму квітнику лаванду. Вона цвіте двічі влітку. Ось я вже посадила цілий рядочок лаванди. І який же квітник без юки? Ось вона щойно-щойно викинула на цвіт і трішки пізніше, десь в кінці червня, зацвіте. Її листя вічно зелене, дуже гарно виглядає на квітнику і влітку, і взимку. Королевою літнього квітника є, безперечно, троянда. Що потрібно зробити у червні, щоб ваш квітник завжди виглядав доглянутим? По-перше, дочекаємося, поки пов'януть тюльпани, нарциси, і ми можемо їх уже пересадити у червні.
Ось так, як я зробила, вже пересадила тюльпани і між ними посадила нарциси. Потім ми можемо оці сухі гілочки зрізати. У нас відцвіли іриси, і ми можемо зрізати ось оці гілочки. А також рекомендую вам пересадити іриси, які вже зібралися пропадати. Ось в мене пересаджений ірис рожевого кольору. Я вже одного разу спробувала пересадити ірис, який майже зник. І ось що в мене вийшло. Ось саме цей кущик ірису, який я врятувала. Він в цьому році зацвів. Правда, була одна стрілочка. На цьому все. Обіцяю вам зробити ще одне відео, показати, як цвітуть мої квіти влітку. І підписуйтесь на мій канал. На все добре!